Так, ну це вже ми прийшли до стадіона. Він, правда, недалеко. Ось це озерце. Там XL. Там мостик, з якого я знімав переход над дорогою за деревом. Воно у нас той стільчик. А ось тут для міні-футбола поле. І там одне поле, друге поле. Вже займаються там хлопці. Ну, а там далі ще те, яке освітлюється прожекторами, те, яке я показував коло озера. Так що отака прогулянка вийшла. Не знаю, як буде передавати камера, бо таке дуже сонце яскраве. Але так прикольно. Місцевість. Там здоровенний шопінг-центр. Воно той стульчик, я думав, откуда я його зніму, а тут отсюда можна його засняти ще. Тут озеро для риболовлі. А тут тобі, будь ласка, стадіон. Так що такі справи. Піду ще далі трошки в сторону. Зніму стілець той. Отак. Ну, це до нього тут метрів 500, напевно. Ну, не 500, ну 300 точно. І отакий він з розмірів.